Я бойовий медик, зараз перебуваю в обласній психіатричній лікарні номер два, місто Одеса, на лікуванні. Дуже фігово нас тут годують. Обіцяли це харчування покращити, але нічого не відбувається. Я хочу якось вплинути на цю ситуацію, бо тут лікуються військові, яким потрібне збалансоване харчування, бо у нас немає овочів, фруктів, у нас варять просто гидотою, перевареною, самих дешевих продуктів. Ми знаходимося в дуже хренових умовах.
Довкола однієї з лікарень Одеси, де лікуються в тому числі військові, спалахнула гаряча дискусія через харчування та умови, в яких перебувають пацієнти. В ситуацію вже були змушені втрутитися представники влади, адже військові оголосили голодування.
Підтверджуються вони не тільки словами військовослужбовців, а й а, тим, що ми побачили. Не можуть військовослужбовці, які сьогодні боронять нашу країну, не можуть перебувати в таких умовах. І не тільки військовослужбовці, взагалі людина, громадянин не має перебувати в таких умовах.
Що про нелюдські умови розповідають військові та як планує вирішити ситуацію українська влада, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Тож усе почалося із звернення бойового медика тридцять п'ятої бригади морської піхоти Петра Коноплі, яке він виклав у своєму Фейсбук. На відео він показав вкриті пліснявою стіни своєї палати та розкритикував їжу, якою годують у лікарні.
У нас тут облізлі стіни, грибок на стінах, і мені це не подобається, і я не збираюся це терпіти, і я об'являю голодовку, доки це не припиниться, доки нам не покращать умови. Я не вважаю, що воїни, які захищають зараз країну, мають терпіти таке ставлення до себе. Всім доброго ранку, з вами передача «Здохни або помри». Сьогодні ми в психлікарні їмо сніданок, який нам обіцяли, що в понеділок буде дуже смачний. Це овсянка, ну, молочна овсянка. Я її ще не пробував. Молочний клей. На вечерю у нас переварений рис. Прям переварений максимально. Макарони з м'ясом. Ну, не знаю, наверное, це тушонка. Шкурки всякі. Жилки, шкурки. Йоу, на вечерю у нас гречка. Ну, гречку зіпсувати майже неможливо. Е, мене попросили допомогти принести їжу. Я заходив на кухню, бачив, що там чудова, велика, гарна кухня. Жінки ніби з прямими руками. От. І я бачив масло на каші, це вже добре.
Гречку важко спортить, але її знову переварили в гімно просто. І присмак трошки підшмаленого, десь підгоріла вона знизу і дала запах на всю карту.
Військовий, який сам також є одеситом, назвав умови в лікарні нелюдськими. Він закликав користувачів поширити його відео і оголосив голодування. Чоловік також розповів, що в жодному іншому лікувальному закладі, де він перебував, таких жахливих умов не було.
Це наша палата. Ну, в принципі, палата чистенька. Єдине, що ну, у нас тут є всякі, ви бачите, оце грибок пліснява. Ну, прямо біля от, от подушка, от подушка, де людина лежить, от е, пліснява. Е, отут от лежу я. У мене така ж сама пліснява.
У цивільному житті Петро був актором та режисером. Він ніколи не служив в армії, але після початку повномасштабного вторгнення пройшов курси із тактичної медицини і став бойовим медиком бригади морської піхоти.
Можна було б назвати лікування, але я назву це катування, бо ми сидимо тут в дуже жахливих умовах, і нас негідно годують. Та їжа, якою годують нас, ну, свиней можна годувати. Я схуд, я взагалі не їм. Взагалі, ну, стан конкретно психологічний, я вважаю, що він погіршився, бо я сюди попадав, коли мені було трохи краще. Хлопці, які тут знаходяться вже більше, вони кажуть, що ну, так їх годували і до цього, і ну, так годують роками.
Петро не вперше проходить реабілітацію після перебування на фронті, але таких умов досі ніде не бачив. Замість набратися сил, тут втратив вагу. Що не став розповідати про це в інтернеті, на вечерю в лікарні дали сосиску та свіжі овочі.
На завершення, чому я думаю, що я маю право оцінювати їжу е, в лікарні? Бо за ці майже три роки війни я отримав чотири поранення, був в абсолютно різних лікарнях, як в реабілітаційних центрах, і там годують нормально, смачно, є овочі, є фрукти, їси, і це смачно, ти прямо від'їдаєшся. Тому я коли е, потрапляю до лікарні, я розумію, що я сюди прямо приїхав від'їстися, щоб повернутися е, сповна сил назад на службу.
Український омбудсмен та обласна військова адміністрація одразу відрядили до закладу перевірку. Інспектори з'ясували, що на харчування тут скаржилися і раніше. В лікарні ж пояснюють, окремо на ветеранів фінансування не виділяли, а для решти пацієнтів таку ж їжу вважають прийнятною.
На харчування нашої больниці це сугубо цивільне. У нас свої рознарядки, у нас своє меню, у нас свої порціонки, у нас свої методи і способи приготування цієї їжі. Ви розумієте? І воєнних, які потребують більш їжі, більш усиленого, посиленого питання, посиленого харчування у нас цієї можливості немає.
У Міністерстві охорони здоров'я того ж дня оголосили, що розбираються із ситуацією. Комісія вивчає факти, які озвучив військовий. Вона також має з'ясувати, чому пацієнтів одразу не розмістили в приміщеннях лікарні із належними умовами. Сам медзаклад, який опинився у центрі скандалу, нещодавно приєднали до обласного центру психічного здоров'я, власником якого є Одеська обласна рада, розповіли в Міністерстві охорони здоров'я. До психіатричної лікарні також приїхали представниця уповноваженого Верховної Ради з прав людини в області Марія Попова та перший заступник Одеської обласної військової адміністрації Олександр Харлов. Марія Попова заявила, що побачене нею не витримує критики.
Взагалі, те, що ми сьогодні побачили, взагалі не витримує ніякої критики, розумієте? Плясва по стінах, ця, ця кухня, ця, це, це просто якийсь жах. В принципі, слова людини, яка виклала відео, ну, підтверджуються. І підтверджуються вони не тільки словами військовослужбовців, а й а, тим, що ми побачили.
Попри великий резонанс, Петро відмовився припинити голодування. Каже, що голодуватиме доти, доки ситуацію в лікарні покращать не показово, а реально. Може стверджує, що лікарня має всі необхідні ресурси для нормального харчування пацієнтів. Обіцяють виправити ситуацію. А Петрові пропонують продовжити лікування вже в іншому медичному закладі. Щоправда, той навідріз відмовився, адже певен, що тоді тут усе залишиться так, як є.
Це може бути і десять-одинадцять днів. Я давно цікавився голодуванням, я знаю, що це можливо, і я на війні дуже довго не їв, я міг сидіти на воді довго, я знаю, що це для мене можливо.
Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець підтвердив також незадовільні умови в Одеській обласній психіатричній лікарні номер два. За його словами, після відеозвернення бійця медзаклад перевірили представниця омбудсмена Марія Попова та працівники регіонального представництва Офісу уповноваженого з прав людини. Інформація, на жаль, підтвердилася. Умови, в яких перебувають пацієнти, включно із військовослужбовцями, є абсолютно незадовільними і не відповідають встановленим стандартам.
Нам ні Міністерство оборони нічого не перечисляло деньги. Вони були на нашому харчуванні, то, що ен ес зе у виділяло для нас. Все. Ні фруктів у нас не було.
Також представники Дмитра Лубінця зафіксували порушення прав пацієнтів медичного закладу та направили листи з рекомендаціями щодо їх усунення до відповідних органів державної влади. Омбудсмен додав, що найближчим часом відповідальних за харчування пацієнтів осіб можуть притягнути до адміністративної відповідальності договорів із постачальником. Тримає ситуацію на особистому контролі, наголосив Дмитро Лубінець. Під час відвідування лікарні представниками омбудсмена також стало відомо, що заклад знаходиться на завершальному етапі реорганізації та незабаром має приєднатися до комунального некомерційного підприємства Одеський обласний центр психічного здоров'я.
Щоб він розумів, що воно таке, повернутися з фронту, коли ти три роки там витягав пацанів А потім прийшов сюди лікуватися і їсти. Я б хотів, щоб ваша дитина пішла туди на фронт, щоб вона отримала поранення, щоб вона попала в цю лікарню, а потім добивалась того, щоб її годували гідно.
Чи дійсно ситуація змінилася на краще, невідомо. Проте на сторінці Петра сьогодні з'явилася сторіс, в якій він показав свій обід. Легкий смачний суп, пшенична каша із курячим м'ясом, салат з овочів, фрукти та солодощі. А це вже точно відрізняється від тих страв, які видавали військовим раніше.
Я спеціально взяв цю їжу на сніданок. Хотів, ну, я знав, що просто коли сюди приїдуть, то сніданку вже не буде. Я хотів просто показати, я можу навіть дати спробувати.
Цей випадок знову демонструє, що якість харчування в багатьох медичних закладах України залишається бажати кращого. На жаль, зміни часто відбуваються лише тоді, коли проблема набуває розголосу у соціальних мережах. Це не має бути нормою. Тож не залишайтеся осторонь і вимагайте від державних інституцій належного ставлення до пацієнтів та дотримання стандартів, які забезпечать гідні умови для лікування та реабілітації. Тільки разом ми можемо змінити ситуацію та нашу країну на краще.